Друзі, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, всім мира добра, як зазвичай я кажу. Дякую, що ви зі мною, дякую, що на каналі. І починається злив ресурсів Luxury Launch, или щось таке, лінч, ланч, в общем. Е, Це Азія, тому на Європі, скоріше за все, буде пізніше. Тут це раніше, не знаю, не перевіряв. Зайдіть в гру, подивіться. Давайте ж бистренько роздивимося і трішки контейнери відкриємо цей твінк, тому тут в мене небагато чого є. Головна нагорода — це танчик В З сімдесят чотири один. Да? Ну, на нього прям треба дуже багато цих кристаликів, друзі. Ну, назбирати на нього, мабуть, нереально. Ну, про відкритті. Крайнього разу, як було похожа тема, сто контейнерів відкриєш, гарантовано получиш цей танк. Що ще є? Є камуфляж, є два види контейнерів, от таких. Один за слідки, виходить, один за кристалики. Що у нас є? За слідки. Ексклюзивний контейнер, да? Тут у нас є два танка і пішли кама на монстр, потім на шестерочку, такий ото собі камчик не дуже. Це от прикольний хена, да? І ще є от такий от камуфляж на Хелката. Класно виглядає, мені подобається. В общем, це непогано. Що ще бусти будуть? І буде така штука. Ексклюзивний талісман. Зберіть десять талісманів з контейнера, випаде додаткова нагорода. Ось гарантована нагорода, бачите, нуль, десять і буде дропатися. От такі от. Отримати з цих нагород із контейнера, прогрес буде перезапущено. Бла-бла-бла. Понятно. Далі давайте дивимось. Контейнер Deluxe. Це звичайні канти, які в нас зазвичай є, тисяча дев'ятсот кристалів він коштує. Що в ньому у нас? У нас в ньому вже більш цікавіше, як по мені. Є отакі от три танка, да? Процент на них, бачите самі. За Астон Рекс Компенс півтори тисячі срібла, за Цептера десять і за ес те шістдесят два варіант два колекційка три тисячі сімсот п'ятдесят. Також може випадати золото з невеликим таким шансом, да, до тисячі двохсот. Кредити, фони профілю, камуфляжі. Ну, таке собі. Автовідкриття. Тут ще, до речі, бачите, у нас контейнер відкривається автоматично після придбання. Виключення нагороди після отримання танка з контейнера. Ви більше не отримаєте такий самий танк із контейнера цього типу. Після отримання всіх виключених нагород із цього контейнера Е, Почнуть випадати випадкові нагороди. Понятно. Гарантована нагорода випаде після десятого. Тобто щось буде випадати. Перезапуск талісмана. Щоразу, коли ви отримаєте гарантовану нагороду з цього контейнера, прогрес отримання талісмана перезапускається. Ну, це зрозуміло. десять відкрив, все по новій. І таке от на золото, на танчики процент, кредити, фони профілю для колекціонерів, камуфляжі, анімовані аватари. В общем, ну, таке більш-менш цікаво. Камо такий, камо сякий. Це що у нас? А, це на прогу, да? Ясно. Ну, тоже прикольно. Прикольно. Ну, аватарчики. І отака додатковий талісман. Збери десь талісман з контейнера, випаде додаткова нагорода. Ясно. Ну і вільний падає, і падають осколки, інші кама. В принципі, таке більш-менш показав. Фон профілю. ікс десять, кому для прокачки, ну, потрібно. Ну і наші самі кристалики. Зараз все пообмінюємо і спробуємо повідкривати. Так. Купуємо. Так, точно. Купуємо. Так, точно. Зараз відразу все скупимо, друзі. Ну, бачите, скільки. Ну, золото тратити я точно не буду. Хай ще поваляється. До речі, сьогодні ще містики відкрию. Так що залітаємо. Залітаємо на канал і дивимося. Так, ну що, назбирали ми п'ять тисяч цих кристалів. Це в нас вийде всього-навсього <laughs> два чи що? Оце да. Ну ладно, спробуємо. Дивимось варіант випадіння, що нам сипне. І, ну, бачите, друзі, таке собі. Випав сертифікат на вільний і осколки. І що? Ще є, да? Давай ще. Їдемо. Так. Ух ти! Ще й золото. Ну, бачите, заповняється шкала з два з десяти. На основі в мене там, ну, на порядок більше всього. Там будемо зливати, буде цікавіше. Бачите, вже не вистачає. Ну, все рівно, випало ще навіть трішки золота. Таке, друзі, невеличке відкриття, не знаю. От бустери золота, до речі, можна підміняти. Хоча б, хоча б трішки потім, щоб золото отримувати. Ну, а ці нам за перемоги будуть начислюватись. Можете отримати за перемоги. Оці от слідки, да?
І відкривати такі контейнери. Ну що, друзі, дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною. Підписуємось, пишемо свої коментики, всім відповім. І прожимаю вподобаєчки, адже я один з перших, хто вам е, таке все діло стараюсь показувати. Що, миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.